Сьогодні ми наносимо наш унікальний засіб на основі центели азіатської. Це насправді дуже крутий крем, крем-маска, який ми можемо застосовувати для різних потреб. Це буде класний засіб для ранкової рутини, щоб продренувати зону навколо очей, позбутися набряків, відкрити погляд і навіть припідняти хвостик брови. Кому підійде центела? Центела насправді підійде абсолютно усім. Це є люди, схильні до набряків, люди, які мають будь-які порізи, подряпини після сонячних променів, після інсоляції, в зимовий період, як засіб для регенерації. Для максимального покращення результатів, для класної дренуючої дії додатково ми використовуємо нашу насадку з апарату AquaPure 1 мікрострумову терапію, яка дає ефект ліфтингу, ефект дренування, а в поєднанні з нашою центелою буде надзвичайно вражаючий ефект. Для додаткового ефекту ліфтингу, заспокоєння, звуження пор ми застосовуємо нашу кріонасадку на режимі холод, щоб ще краще спрацював наш крем з центелою, звузились пори, заспокоїлись судини і овал став ще більш чіткішим. Також у домашньому догляді ми можемо застосовувати цей засіб як СОС-засіб, адже він дає класне заспокоєння, класну регенерацію. Це є засіб, коли потріскались губи зимою, коли є будь-які подряпини, порізи. Це після ефекту пілінгів, аблятивних будь-яких процедур чи мікроголкового РФ. Це буде класний засіб для спасіння шкіри в домашніх умовах. Якщо ви схильні до набряків, якщо у вас є мішки під очима так звані, світяться темні кола під очима, вам хочеться покращити свій овал обличчя, зробити обличчя сяючим та гарним, центела крем буде ідеальним варіантом саме для вас.